Інтернетом, я думаю, розійдеться відео з НУБіП. Це університет, який ми знаємо як аграрний. І там сталося дещо, що обурює людей. Молодь влаштувала таку собі невелику вечірку в стінах університету. Я так розумію, що це був показ талантів першокурсників. І ну, відео зняли і вже в інтернет поширили. І говорять, ось яка у нас молодь. Подивіться, це негідно. Ну, знаєте, я поспілкувався з однією людиною, яка там навчається. Я отримав інстаграм, форму на зустріч, подивився все. Ну, по-перше, білети. Вони були платними, потрібно було заплатити. Частина йшла на ЗСУ, і це прямо одразу було вбито в вартість білету, там донати і всі справи. Друге, на заході був присутній ветеран. Запросили ветерана Збройних сил України. Як написала Труха, <laughs> що, значить, вживав режисер? Я згоден з тим, що було на сцені. Ну, це досить дивно і, ну, напевно, неправильно, як для стін університету. Але давайте подумаємо, а чи винні молоді люди у тому, що вони хочуть бути молодими, гарними? Ну, тут ще одне слово хочу сказати, що також для молодих характерно. Подумаємо давайте про те, а що бачили ці люди, яким зараз по 18, по 17 років, за останні 10-15 років. Що вони бачили? Яких депутатів вони бачили, яких чиновників вони бачили, які бурківки вони бачили, які розкрадання бюджету вони бачили, які барабани вони бачили, яке зневажливе ставлення чиновників деяких до освіти, до науки, до культури, до пам'яті народу, до пам'яті поколінь. Що вони бачили? На чому вони зростали? А чим були зайняті їхні батьки, як не виживанням по факту? У багатьох із них так. Багато молоді не виросли в сім'ях чиновників, де все взято з бізнесів, да, з бізнесів. Вони як приходять до влади, у них всі бізнеси квітнуть, починають квітнути. То в дружини, то в бабусі, то ще в кого-небудь. Тому не хейтіть молодь, боріться з причинами, з тими дорослими дядями і тьотями, які мали би відповідати за те, які приклади має наша молодь. І, до речі, не з ректором треба університету боротися. Ректор там якраз, на мою думку, більш-менш. А ось з тими людьми, які показують їм щоденно приклад, якими можна бути. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно.